Усім привіт, я Heartvyn. Отже, вирішив я докорінно повністю змінити свій нікнейм на щось більш унікальне та прикольне. Тому не дивуйтесь, самому приходиться привикати. Також я завантажив більш запам'ятовуючу картинку для свого каналу, і якщо хтось не знає, то відео з розробки гри я буду дублювати і на інший канал. Тому попрошу вас приєднатись і на інший канал, якщо вам цікава дана тема розробки ігор. Це все пов'язано з тим, що в майбутньому я, можливо, буду там постити контент, якого не буде тут на каналі, або навіть відео по Godot, або ще щось в тому дусі. Тому приєднуйтесь, щоб не пропустити нічого важливого. Також на відео існує субтитри, якщо вам необхідно, то користуйтесь ними. Отже, в цьому відео я б хотів продемонструвати свою гру, а точніше версію 0.0.2. Попереджаю, що це ще навіть не гра, а просто прототип майбутньої гри. Хто не знає, прототип – це коли необхідно створити гру за досить короткий час та перевірити усі найнеобхідніші функції та ігрові механіки. І коли прототип вистоює усі перешкоди, тоді можна продовжувати, оскільки є велика ймовірність, що гра вийде. Тому я постараюсь показати перші початки фундаменту, на який згодом буде кластись основна гра. Хотілося почати з найголовнішого, з навколишнього світу, адже це саме те, що завжди буде нас оточувати і на що ми будемо часто звертати увагу. У попередньому відео я розказував, що процедурно згенерований світ є однією з найцікавіших речей, оскільки всі ми любимо проживати своє ігрове життя щоразу по-іншому. Бачити нові гори, ліси, дерева, водні структури тощо – це дуже цікавий досвід. Тому, як бачите, на своїх екранах на даний момент реалізовано більшість того, що я перелічив. Світ повністю налаштований і згодом з'являться налаштування, у яких можна буде змінити дальність огляду, висоту гір, частоту появ дерева тощо. Щодо печер, то тут поки що все, у мене виникають сумніви, оскільки я не хочу повністю повторювати Minecraft. А основна його фішка, яка навіть криється в його назві, це добування корисних копалин і проводячи левову частку в шахтах. У моїй грі я б хотів, щоб гравець більше часу проводив назовні. Це пов'язано з тим, що ядро гри – це реалізм, а ніхто в здоровому глузді не піде одразу копати вугілля та залізо голими руками. Це також ще пов'язано з тим, що персонаж гри не буде повністю відірваний від світу, адже таких ігор просто тьма тьмуща, де гравець опиняється на безлюдному острові, без палки, без трусів і так далі, а навпаки, більше прикутий до сучасного світу. А в сучасному світі нам не приходиться руками добувати ту чи іншу корисну копалину. Тому метал можна легко отримати зі старих автомобілів, золото, діаманти можна віднайти в прикрасах, ходити за лавою – дурна затія, а добування обсидіану для створення порталу пеклу – взагалі нонсенс. Надіюсь, ви зрозуміли мій посил. А тепер трохи більше про біоми. Перший біом, який зараз присутній в грі, це лісистий біом, який складається з, якогось дерева, оскільки ще невідомо якого виду воно буде. Але нехай це буде молодий дуб.
Чому молодий? Тому що займає лише один на один блок. А ось старий дуб зможе вирости до двох блоків у розмірі. За цим принципом будуть рости й усі інші дерева. Серед водних структур є лише невеликі озера. Можливо, мені вдасться колись реалізувати цілі океани або невеликі річки, але це вже якось іншим разом. Загалом можу сказати, що якщо у воду зануритись, то там буде досить темно через тіні. А ось всередині лісу ці тіні виглядають дуже гарно. Ну що ж, думаю, про генерацію поговорили, тепер рухаємось далі. Думаю, ні для кого не секрет, що світ складається з кубиків. Також ці кубики, а точніше блоки, не прості, а становлять 1/5 частину блока у Minecraft. Це зроблено для більшої деталізації та більшої можливості у побудові якихось цікавих конструкцій. Уявіть, як класно можна буде будувати невеликі об'єкти, або на стіл поставити якісь склянки, посуд тощо, або прокласти свою систему з труб або проводів всередині стін, і самі стіни при цьому не будуть виглядати широкими. Спектр можливостей будівництва подвоюється або навіть потроюється. Звичайно, будувати по одному такому маленькому блоку буде складно, але це лише поки що. В майбутньому планується інструмент, що дозволить будувати будь-якої величини стіну, або точніше площину, утримуючи при цьому кнопку миші і провівши в сторону, яку необхідно. Тобто рукою ми можемо поставити один блок, а з допомогою, наприклад, молотка цілу стіну. Як на мене, це досить логічно. До речі, що справді є важливим, це те, що самі блоки по руйнуванню не будуть випадати як блоки. Наприклад, блок землі або блок каменю при руйнуванні перетвориться просто у землю або камінь відповідно, який поставити вже неможливо буде. Як на мене, це логічно, оскільки в житті такого не буває, щоб речі впадали рівними пропорціями. В будь-якому випадку на даний момент є лише декілька видів блоків. Це блок трави, землі, води, листя та дерева. Ну і звичайно, що в майбутньому цей список буде тільки поповнюватись. Зараз персонаж – це лише один невеликий клуб. Але згодом, а точніше в наступній версії, він перетвориться у нормального персонажа зі своїм власним скіном. Але що ж наш персонаж буде вміти робити? Ну тут все по стандарту: ходити, бігати, стрибати та пригинатись. Грати за персонажа буде доступно лише з виду від першого лиця. Але це пояснюється знову ж таки підвищеним відчуттям реалізму. Ну і щоб не виникало таких ситуацій, що від третього лиця допомагав, щоб вид від третього лиця допомагав видивлятись за рогом стіни або під текстурами. Думаю, суть зрозуміла. Також, оскільки блоки є досить маленькими, то планую зробити невелике полегшення, а саме з підйомом на один блок стрибати не прийдеться. Персонаж самостійно буде підійматись на один блок висоти, а вже на два і вище блоки прийдеться стрибати.
Отже, ви побачили гру на даний момент, а саме на момент версії 0.0.2. Надіюсь, ви раді бачити цей проєкт, оскільки я всіма силами стараюсь зробити щось власне та унікальне насамперед. Мені не хочеться робити клон чи неякісний продукт, тому що витрачати особливо час та енергію на пусту гру вкрай не хочеться. Тому, як бачите, хочеться реалізувати неповторну гру, яка своєю стилістикою десь і нагадує звичні нам ігри, але начинка її буде зовсім і зовсім іншою. Як бачите, реалізм буде справді ядром гри і відіграватиме важливу роль в усій грі. Якщо ви запитаєтесь, а навіщо робити симуляцію життя? Я відповім, що я роблю не симуляцію, а логіку. Мені до вподоби ігри, які хоч трохи імплементують в собі реалістичні речі життя, а також в яких присутня логіка. І в таких іграх стає досить зрозуміло, що робити на перших кроках, а в подальшому стає навіть самому цікаво і пізнавально. Як на мене, набагато цікавіше дізнатись процеси обробки металів, дерева чи дізнатись будову автомобіля, аніж вивчити непотрібну карту місцевості, сотню непотрібних параметрів зброї чи інструментів, або знати, які заклинання кращі для моєї магічної палки. Хтось, звичайно, може погоджуватися зі мною, а хтось ні, але я розумію обидва боки. Гра повинна приносити задоволення, але в моєму випадку вона приноситиме і задоволення, і користь. У мене на сьогодні все. Біля мікрофону був Heartvyn. Приєднуйтесь в Discord та інші канали. Всім гарного та мирного дня!